Всіх вітаю на каналі М Т. Сьогодні я розповім вам про нову тапалку, у якій кожен з вас може заробити. Топова криптобіржа O K X оголосила про запуск нового проекту, до якого ми можемо приєднатися з самого початку. Це не просто черговий сумнівний проект, а справжня можливість, адже нагорода за участь надійде на ваш рахунок O K X. Відразу хочу зазначити, що O K X є однією з найкращих бірж за рейтингом CoinMarketCap і має достатньо коштів, щоб кожен з нас отримав свій прибуток. Тому втрачати таку чудову можливість я вам не рекомендую. Що нам потрібно робити? Заходимо в офіційний бот за посиланням в описі. У боті потрібно передбачити, в який бік зміниться курс біткоїна кожні п'ять секунд, і за це отримувати ігрові поінти. Все дуже просто. А для збільшення кількості поінтів можна запрошувати друзів чи виконувати завдання. Наприклад, у цій вкладці можна щодня отримувати поінти просто за те, що зайшли в бот. Також за прив'язку вашого телеграм-аккаунту до біржі ви отримаєте аж десять тисяч поінтів. Постійно передбачати курс біткоїна може бути досить нудно, та й небагато за це дають. Тому якщо ви в певній мірі ліниві, то просто заходьте щодня чи запрошуйте друзів. Крім того, у боті є система прокачки, де ви зможете поліпшувати предмети і заробляти ще більше поінтів. А тепер я вам розповім, як гарантовано отримати Airdrop за участь. Спершу потрібно створити аккаунт на біржі O K X, оскільки саме туди обіцяють нарахувати прибуток за участь у тапалці. Тому, якщо у вас ще немає аккаунту на біржі O K X, то я залишу посилання в описі під відео, по ньому ви ще додатково отримаєте два безкоштовні бокси з криптовалютою на кілька доларів. А після реєстрації та верифікації необхідно прив'язати вашого бота до біржі O K X. Для цього зайдіть у свій профіль, оберіть розділ «Підключені аккаунти» та додайте Telegram. Підтвердіть прив'язку, і ваше ім'я користувача з'явиться в системі. Біржа не отримує доступу до вашого телеграму, а лише використовуватиме інформацію для нарахування airdropу. Тепер нам потрібно повернутися назад в тапалку O K X. Після успішної прив'язки телеграм-аккаунту можна забрати свої додаткові десять тисяч поінтів. Просто натисніть «Забрати» у вкладці «Завдання». Якщо у вас будуть питання чи хочете дізнаватися більше про крипту, то підписуйтесь на наш телеграм-канал. Дякую за перегляд, всім удачі, до зустрічі!